Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, народ Божий!
Добрий ранок.
Як ви бачите, поруч зі мною пастора, не просто пастора, а регіональні пастора.
Добрий ранок.
Завтра в нас буде е, конференція звітна, звітно-виборна, виборча. І напередодні конференції ми хочемо підбадьорити всіх служителів Харківської області, подякувати за те, що в такі важкі часи вони продовжують служити, продовжують проповідувати і не тільки тримати те, що мають, а ще відкривають і нові церкви. І сьогодні ми коротенько поговоримо про різні регіони. І я перед початком хочу прочитати, мені подобається сто одинадцятий псалом. Блаженна людина, з першого вірша, котра боїться Бога і дуже любить заповіді Його. Буде сильним потомство її на землі, рід праведників буде благословений, багатство й достаток у домі її, а правда її пробуває навіки. Ми всім вам бажаємо і всім нам бажаємо, щоб ми були щасливими людьми в новому році. Всі люди бажають один одному щастя, здоров'я, сили, натхнення. І Біблія говорить, що всього цього досягти треба боятися Бога і дуже любити Його заповіді. Боятися Бога – це поважати Бога, це поставити Бога на перше місце. Давайте зараз помолимося, благословимо цей день і подякуємо Бога, що Він завжди з нами. Господь Ісус, ми вдячні Тобі, Боже, за Твою милість, любов, за те, що Ти з нами.
Господь, Святий, дякуємо Тобі, Боже.
Ти ніколи не залишав нас, Господи, Ти підтримуєш, Боже, продовжуєш милувати церкви наші, всіх віруючих Харківської області, Боже.
Слава Тобі, Господь, дякуємо Тобі, Боже. Алілуя, Ісус, ми дякуємо Тобі, Боже.
Вдячні Тобі за всю нашу команду, за всіх наших пастирів, Боже, за всі регіони, які є, за те, що Слово Твоє, воно, воно примножується, і Слово Твоє, Євангеліє, воно поширюється по нашій Харківщині.
Алілуя, Ісус, слава, слава Тобі. Алілуя, Ісус. Алілуя, слава Тобі, Ісус.
Благослови, Господи, наші серця, щоб ми мали страх Твій і любили заповіді Твої, Боже. В цьому наше щастя, в цьому наша основа, Господи. В ім'я Ісуса Христа.
Да, Господь.
Амінь.
Амінь.
Як ви бачите, потужні пастора. Максим Михайлович відповідальний за Чугуївський регіон, Роман Борисович відповідальний за Богодухівський регіон, а я новоспечений відповідальний за Харківський регіон.
Олександр Васильович.
<laughs> Почнемо з тебе, Максим Михайлович. Яке твоє бачення? От, звітна конференція – це як ну, певний підсумок нашого служіння, нашого життя. Виріс твій регіон, яке твоє бачення взагалі на... Тому що в тебе важкий регіон, багато церков вони були, або людей були ну, не в окупації, але на, як на кордоні вони стояли, тому що йшли бойові дії.
Що ти можеш сказати, от поділитися баченням?
Ну, по, да, по-перше, хочу подякувати пасторам мого регіону, бо вони в мене дуже потужні пастори, і е, вони зараз знаходяться по місцях, і це Великий Бурлук, це Артемівка, е, це і Печенєги у нас, це і Шестакова, і Кутузовка, це е, церкви, де знаходяться близько кордону, там, де йдуть бойові дії.
Мгм.
І е, я дуже вдячний за, ну, кожному пастору, який сьогодні е, працює в, ну, помісній церкві. Е, от. І ми бачимо дуже велику е, Божу роботу в нашому ре- в регіоні. Я думаю, ми бачимо в Харківській області, але ж я кажу за свій регіон, і ми бачимо, як, не дивлячись на те, що происходять бойові дії, м, спасається дуже багато людей, і вони іскренні приходять до Господа. І це бачення і було на той рік, що було, і на цей рік це спасення людей. І друге бачення – це формування команд, які будуть працювати і надалі в нашому регіоні.
Ти плануєш розширятися?
Так, да, у нас стоять плани по відкриванню церков. Е, і е, я вірю, що з Божою помощью ми обов'язково е, достигнемо цих планів, цих цілей.
Мгм. Не боїшся те, що, тому що різні, хтось боїться росіян, прийдуть, захоплять. У нас були такі моменти, що навіть брати, сестри, які підтримували, ну, говорять, що от ми боїмося вкладувати кошти в церкви, які, які скоро будуть захоплені росіянами. От є такі думки в них.
В мирний час може щось згоріти, знаєте, і <laughs> все. Тому не боїмося і вкладаємо, і купуємо, і е, будуємося. І це є таким вдохновенням для людей, і навіть невіруючим, які бачать, що ми рухаємось. Хтось навіть думає, що ми щось знаємо, а ми дійсно знаємо, що побіда наша в Господі і побіда від Господа, тому ми чекаємо перемоги.
Угу. Тобто люди надихаються, коли бачать ваше служіння.
Так, так.
Слава Богу, Роман Борисович, у тебе найбільший регіон в Харківській області. Яке твоє бачення, плани, що ти взагалі відчуваєш рухатися далі, відкривати церкви, працювати? Як ти от взагалі, ну, бачиш роботу в регіонах? Можливо, хтось дивиться нас і не, не розуміє, про що ми тут говоримо. Що це за регіони такі?
Наш Богодухівський регіон Це дуже такий гарний регіон, де є церкви, які вже мають певний вік, і де є церкви, які щойно утворилися. І як от і говорив пастор Максим, я також хотів би подякувати кожному пастору, диякону, всі, хто в цей нелегкий час продовжує звершувати Божу працю на Харківщині. Насправді, знаєте, коли постійно літають шахеди, ракети пролітають, десь падає поруч, десь падає далі, хтось боїться, хтось тремтить, але Бог дає сили, і ми за це Богові дякуємо, що ми можемо служити Богу і можемо служити людям. Вже майже місяць в нас в регіоні працюють різні-різні команди з заходу нашої країни, переважно це Рівенщина, Волинь, і дуже багато проводиться всяких зустрічей дитячих. Проводиться і в школі, і в будинках молитви, і в будинку культури. І це благословіння, що ми можемо принести дітям радість, ми можемо принести дітям гарні вистави про народження Ісуса Христа, подарувати радість, подарувати гарний настрій, подарувати подарунки. Це благословенний час для нашого регіону. Звичайно, ми молимося, щоб в кожному селі нашого регіону була церква. Ми молимося, ми просимо Бога допомоги, Божого керування в цьому плані. Стараємось підтримувати один одного, там, де слабіша церква, допомагати, щоб ну, ніхто не був залишений, ніхто не був забутий. І просимо Бога, щоб Він вів нас в цьому, якби, в напрямку, щоб ще більше молоді, ще більше діток і дорослих вони наверталися до Господа.
Дуже дякую, Роман Борисович, Максим Михайлович, за ваше служіння. Віримо, що Харківщина і надалі буде процвітати, не дивлячись на те, що війна вже чотири роки. І в нас практично перед війною була е, виборча звітна конференція, і тільки вибрали Іллю Петровича, і через три неділі почалася війна. Віримо, що коли виберемо нового єпископа, то закінчиться війна. <laughs> Так що надію, що цим єпископом буде Ілля Петрович, тому що його служіння, його приклад натхнення, він надихає пасторів. І Я дякую Богу за Харківську область, тому що їжджу по різним регіонам і десь паніка, страх, навіть в таких регіонах більш спокійних люди більше бояться, чим тут на Харківщині. Я дякую всім братам за їхню сміливість, за їхню посвяту. Багатьох із них була можливість виїхати, вони не виїхали, вони зробили такий вибір важкий, але як я прочитав, що буде сильним потомство її на землі, цієї людини, яка вибрала Божий шлях. Рід праведників буде благословений. Я бажаю вам успіху в служіння, благословіння в родинах, в сім'ях. Максим Михайлович відповідальний ще за сімейне служіння. Так що бажаю, щоб всі сім'ї, особливо сьогодні, в цей час, коли сім'ї дуже так, ну, тримають серйозний удар. Я чув таку гарну статистику, що в цьому році, ну, в двадцять п'ятому, в тому, що пройшов, краща була статистика, менше було розлучень, ніж в двадцять третьому році. І, і мене це ра-, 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 радує, тому що ми віримо, що молитви Господь чує. Тому, Максим Михайлович, помолись за військових, за їхні сім'ї, за сім'ї служителів, тому що це основа для нашого служіння. Якщо в нас не буде миру в сім'ї і благословіння, то ні, ні про яке служіння, ні про відкриття церкви і не можемо говорити.
Так, так, Боже, я дякую Тобі за
Помолись, будь ласка.
Алілуя, Ісус,
кожну сім'ю,
Алілуя, Ісус.
дякую тобі, Боже.
за кожну сім'ю наших хлопців, військових, Боже, за сім'ї цивільних, Боже.
Алілуя, Ісус, дякую тобі, Ісус.
В ім'я Ісуса,
Я дякую Тобі
Алілуя, Ісус.
Боже.
за кожну сім'ю, яку Ти створив, Боже. Бо я вірю, Боже, що сім'я – це Твій задум, Боже.
Алілуя, слава, слава тобі, Ісус.
Амінь, Боже.
Алілуя, Ісус.
Сім'я народилася в Твоєму серці, Боже.
Алілуя, слава тобі, хвала тобі.
Я в це вірю, я переконаний, Боже. Тому я молю за кожну сім'ю, Боже, щоб Ти благословив, Боже.
Благослови, Господь, військових, благослови.
Щоб Ти благословив кожну
Амінь.
Да, Господь, во ім'я Ісуса, благослови.
сім'ю в ім'я Ісуса Христа, Боже. Благослови сім'ї наших військових, наших хлопців, які боронять,
Благослови, Господи.
Алілуя, Ісус.
Боже, нашу країну, які сьогодні стоять там на передовій, і вони захищають не тільки
Алілуя, Ісус.
Амінь, Боже.
свої сім'ї, но і наші також, Боже.
Алілуя, Ісус, слава Тобі.
Тому, Боже, благослови сім'ї наших хлопців військових,
Благослови, Господь.
Благослови, Господи.
Боже, в ім'я Ісуса Христа. Хай в цих сім'ях буде Твій Божий мир і Твій Божий достаток.
Алілуя, Ісус. Благослови, Господь,
Хай ці
Амінь, Боже.
просим Тебя во имя Иисуса.
сім'ї, вони ні в чому не будуть мати нужди, як духовно, так і матеріально, Боже, в ім'я Ісуса. І якщо ці сім'ї потребують зцілення, Боже, Ти зціли їх в
Да, Господь, зціли,
Амінь, Боже.
ім'я Ісуса Христа.
благослови, Ісус.
Восстанови, Боже. Боже, дай їм сил, Боже, пройти цей шлях до кінця. Я також молюся за сім'ї, які цивільні, які в тилу, Боже, Ти також благослови, Боже, і хай в нашій
Благослови, Господь Боже.
Благослови, Боже.
страні, Боже, або в нашій країні будуть крепкі і сильні сім'ї, Боже. В ім'я Ісуса Христа я молився.
Алілуя, Ісус.
Амінь.
Амінь. Давайте піднімемо руки, помолимося.
Чудової молитви, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.